Добрий день, дорогі глядачі мого каналу, е, всі, хто цікавляться методом Бутейка. Я з задоволенням хочу е, познайомити вас зі своєю ученицею в методі Бутейка Людмилою, котра практикує метод е, досить давно, регулярно, стабільно і досягла прекрасних результатів в своєму оздоровленні. Людмилі п'ятдесят сім років, вона добре виглядає, вона постійно працює в себе на фазенді, да? І в неї багато енергії, прекрасний настрій.
Так.
І я зараз передам е, слово Людмилі, щоб вона поділилася своїми результатами.
Дякую. Е, Значить, е, проблеми почалися з початком війни. І проблеми почалися дуже серйозні. Е, Значить, е, с- пі- піднявся е, високий тиск сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто сімдесят. Е, Вночі е, весь час е, панічні атаки. Е, Крім того, перестала їсти, схудла на десять кілограмів. Е, Ну і було ще, е, значить, не спала до трьох часов, час- е, до трьох, трьох годин ночі я просто сиділа у кріслі і не могла е, заснути, тому що я задихалася. Ставили врачі діа- діагноз, е, значить, е, алергоз і ставили астму. Е, у такому безвиході я просто листала е, телевізор, пере- Ютуб, і знайшла ролик Оксани Вікторівни, там, де було про розслаблення, там, де правило правої руки. І я від безвиходя просто сіла і позаймалася. І о чудо! Я лягла в десять годин. Я, я це пам'ятаю назавжди. Я лягла в десять годин і я міцно заснула до ранку. І тут мене щось таке ось на ранок я при-, п-, проснулась і думаю, щось тут є в цьому. І почала займатися. Утром, ранці, ввечері я почала займатися по півгодинки. Значить, спать я почала з першого дня занять по півгодинки. Далі, через місяць я пішла, ні, ні, через десять днів я пішла на курс до Оксани Вікторівни. І через місяць я просто здала аналізи, і я ахнула. Е, у мене не було ні єдиного дефіциту.
Ні, нічого, аналізи були взагалі прекрасні. Спать я стала, я перестала задихатися, десь уже через дві-три недільки я перестала задихатися. Е, значить, через місяця два-три я побачила, що в мене е, пройшов геморой, Ж К Т, Ж К Т, желудочно-кишечний тракт, він почав відновлюватись. Е, пройшли болі у правому підребер'ї. Через деякий час е, і я себе, я себе почала почуватися, ну, ви розумієте, як людина, яка просто е, народилася на світ, заново народилася на світ. Я захотіла жити. Ну, це не просто слова, а це дійсно так. Я просто захотіла жити. Тому що так, як я жила до цього, то це було, ну, просто виживання. Е, саме цікаве, що з Оксаною Вікторівною є, є контакт весь час занять. З першого дня заняття, значить, один раз в неділю, ти точно знаєш, які в тебе є проблеми, ти кажу, я не, я не пам'ятаю точно, по суботам ми майже займалися. Я, значить, то, що накопилося, я записувала, і потім ми це все обговорювали. Дивилася я інших вчителів, але я більше такого не знаходила, де сам би вчитель, а це мені каже, мені здається, що це дуже важливо, коли вчитель двадцять чотири години на зв'язку. Ем, ну це, це, це дуже важливо. У тебе якась впевненість у собі, що що б з тобою не було, ти можеш звернутися, написати, звернутися, і тобі прийдуть на допомогу. Ну, це, це дуже важливо. Е, значить, що ще? Артеріальний, артеріальний тиск пройшов буквально за недільку, точно так же, став сто двадцять на вісімдесят. Потім через півроку е, тиск трошки повернувся, но я думаю, що я просто перезаймалася. Я, е, я себе почувствувала дуже гарно, і мені здалося, що я все можу. Я стала займатися по годинці, я стала займатися три рази в неділі, в, в, в день, я стала в машині займатися, і я думаю, що це просто я трошки перезаймалася. Потім все налагодилося і все стало на своє місце. Е, що ще такого розповісти вам? Е, значить, до сих пір я роблю аналізи один раз в півроку. Аналізи без всяких змін, е, дефіцитів немає ніяких, ні по вітамінам, ні по вітамін Д, там от у людей буває дуже часто, магній і так далі. У мене все нормально. От аналізи, якщо треба, я можу докласти до цього відео, все нормально. Е, значить, то, що Ви розумієте, що стиль життя став зовсім інший. Ти коли... От метод Бутейко це став моїм життям. Я ходжу, я стала помічати, що десь через два-три місяці, що я вирівнялася, осанка стала рівною, плечі розпрямилися. Тут же пройшли, стали проходити проблеми з хребтом. Коли ти ходиш, ти помічаєш, коли ти даже працюєш важко, то в тебе дихання не збивається. Воно як було на... В общем, дихання зовсім змінилося. Дихання немає таких, от, що ти задихаєшся, що ти йдеш швидко, в тебе усилюється дихання. Ти все одно замічаєш, що в тебе воно як у мишки весь час. Оце я помітила десь на протязі, от уже третій рік, то, що в мене дихання зовсім змінилося. Я не дихаю глибоко, взагалі не дихаю. Я дихаю, ну, помірно, так, легенько я дихаю. Ось такі зміни. По Ж К Т все прекрасно, по е, хребту також є зміни тільки на, е, на, на, на найкраще. Ем, геморой пройшов. Е, то, що я вже забула давним-давно, що я колись задихалась. Немає цього алергоза, алергії немає. Я стала їсти... Ой, боже мій, молоко. Я стала їсти молоко. Я стала їсти дуже багато, ем, то, що я раніше навіть не могла даже уявити, що я це можу їсти. Ну, тобто, от метод Бутейко в моєму життю, він змінив повністю моє життя. От все, що я хотіла сказати. Я Оксана Вікторівна...
Тобто у вас раніше... Ага.
Да, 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 давайте, Оксана Вікторівна.
Раніше у вас алергія була на якісь продукти, я так розумію, а тепер ви їсте все і нема алергії?
На молочні. Немає, Оксана Вікторівна, немає алергії, ні на що.
Ага, ага.
Я їм все, я дихаю вільно, я живу вільно.
Угу. Угу. Прекрасно. Це про- просто чудовий результат, просто чудовий. А, дуже багато людей цікавляться, зацікавились би, наприклад, а яка у вас пауза?
А, Оксана Вікторівна, ну, буває різна, буває сорок, буває тридцять п'ять. Ну, от як, як коли?
Ага. Це максимальна чи контрольна?
Це майже контрольна. Я, ви знаєте, я не дуже так, це я останній час стала міряти. Ви якось не дуже так звертали на це увагу, я теж не, не звертала. А останній час мені просто як спортивний інтерес. І я стала вранці заміряти її протягом дня. І побачила, що дійсно тридцять п'ять сорок це точно є. Ну, бувало і сорок п'ять, Оксана Вікторівна.
Угу. Мгм. Ну, я про що хочу сказати.
Бувало і сорок п'ять.
Дуже багато людей вірять в те, що пауза повинна бути шістдесят. І я всім розказую, що пауза дуже відносний показник. Головне практикувати метод, головне бути здоровим, так? А пауза може бути нижчим. І от ми бачимо зараз перед собою людину, в котрої пауза тридцять п'ять-сорок секунд, да? Іноді сорок п'ять, не шістдесят.
Да. Буває.
І при цьому Людмила має повністю е, всі нормальні аналізи і прекрасно себе почуває, да, вилікувалася від своїх е, всіх хвороб.
Не щось.
Я, я дуже рада Да.
Оксана Вікторівна, Та ми ще, ми ще до цього повинні до...
Мгм.
Я ще не, не, не сказала, що е, під час війни у мене вернулася е, за, е, хвороба, яка була у мене у двадцять один рік. Це було не- невроз, коли я перестала е, їсти, я перестала ковтати, я забула, як це робиться. Воно повернулося, але от методом, ну буквально от з, е, першого е, травня я пішла займатися і буквально пішла до вас на курс, і сразу же воно, я, я стала їсти. Я от з неврозом сто, все також налагодилося. У мене син також, е, е, я йому запропонувала, він також дихає, і також невроз, е, е, відходить. Ну, панічні атаки, сон, це сто процентів, це глибокий сон всю ніч. Це то, що є, це вже перевірено часом.
Це головне, це, це саме головне, що для нас всіх необхідний глибокий сон, так? Заспокоїти нервову систему.
Ну і актуально.
Угу. А саме актуальне, так, так.
Актуально, правда.
Ага.
Оксана Вікторівна, актуально, я зараз просто чую, е, з усіх, де тільки можна, панічні атаки, панічні атаки, вони проходять. Це сто процентів, це можна гарантувати.
Мгм. Ага, як швидко у вас панічні атаки пройшли?
Панічні атаки проходять. Оксана Вікторівна, це було буквально, ну, неділя. І, ну, з першого дня я просто заснула. Я була, е, розумієте, я була настільки істощена, ну, дуже. Я була п'ятдесят кілограмів, е, ну, і, м, і нервовий оцей був стрес дуже серйозний. Я не їла, я, я не мала, я не могла ковтати, я не, м, спала, я не чу-, ну, це було страшне просто. Ну, як я сіла і просто посиділа в методі правої руки, і я заснула, і ось цього дня все почалося. Розумієте? І воно от якось так все пройшло, і дуже, і воно стало, ну, в життя, воно якось плавно все влилося, і зараз, е, метод, м, може, я й не так часто, ну воно везде метод, розумієте? Ти ходиш, ти помічаєш, що ти не глибоко дихаєш. Ти сідаєш, читаєш книгу, ти помічаєш, що ти як мишка сидиш. Він якось сам собою, ти, я не займаюся, прямо от сідаю і сто процентів. Я чимось займаюся, опа, метод. А чому? Тому що в тебе плечі все одно розпрямлені. І як мишка посидіть, це немає проблем. Ти йдеш і точно так же дихаєш. Тобто це не займає якогось часу великого, і спеціально, коли ти вже напрактикувався, він, він не займає метод багато часу, абсолютно. Це може робити кожний, кожна людина, ну, на кухні. <laughs> Ну, можна навіть так. Я не знаю, як ви це скажете, бо <laughs> а ще важливо, що Оксана Вікторівна, що повинен бути вчитель, якого ти бачиш.
Мгм.
Це дуже важливо. Ну, для мене це, я не знаю, як інші люди, ну, для мене в будь-якій справі має бути вчитель. Він дає оцю основу, ем, яка е, ти не боїшся, страху немає. І ти знаєш, що вчитель є, і довіра, і ти йдеш, і все виходить. Все.
Може, є якісь питання?
<laughs>
Може, є якісь питання, я, будь ласка.
А я хотіла би е, спитати вас, а що би ви порадили тим людям, котрі хочуть прийти в метод, котрі хочуть займатися для того, щоб е, одужати, е, щоб стати здоровими, так, і, і так само, як і ви, бути щасливим, е, з- е, багато працювати, радіти життю. Що би ви порадили в методі?
Оксана Вікторівна, я порадила би не, не мати страху, а йти і працювати, і все. Тут нема ні, нічого такого, якого б чоловік, якого б людина не змогла зробити. Тут просто, все просто. Не знайди, знайти вчителя і все, і далі працювати, і все. Е, діло, е, справа в тому, що я багато е, після дивилася в інтернеті. От е, заходиш, а потім тобі Ютуб кидає весь час метод, метод, метод. Оксана Вікторівна, я говорю чесно, <laughs> я в цьому не заінтересована. Немає більше, я не знайшла нікого, хто би був на зв'язку вчителем. Є асистенти, є багато е, там помічників, які є на зв'язку, і, а також ти можеш просто написати або там задати питання. Ну немає такого, щоб тебе вчитель безпосередньо вив-, навчив. От немає такого. Я не знаю. Я багато, багато вчитель, ну, знаходила там людей, які пропонують, е, йдіть вчіться методу Бутейко. Но для мене це ні. Для мене повинен бути вчитель, якого я бачу.
Котрий напряму працює, так. Угу.
Да, напряму, Оксана Вікторівна, це для людини це дуже важливо.
Мгм.
Це настільки важливо, коли ти дійс-, дійсно можеш, е, спілкуватися. От, е, ви говорили про розслаблення. Дуже ва-, важливо в методі Бутейко це бути розслабленим. Я з першого разу це не, не дійшла до цього <laughs> вольовими усиліями. А потім потихеньку, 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 опять-таки прийшла інформація від вас, що треба розслаблення. Опять ви ж організували курси по розслабленню. І це, ну це теж, це настільки в житті воно допомагає.
Мгм.
Е, ти прийшов, якийсь десь, ну, якийсь стресик маленький даже. Ти прийшов, опа, в тебе є оцей, оцей, е, значить, ти вмієш розслаблятися, ти пройшов ці курси, все, і немає проблем. Все рі-, все вирішується. Тобто люба людина, якщо вона хоче бути здоровою, вона йде, вона знаходить вчителя і працює над собою, і все. Це не займає дуже багато часу.
І працює над собою, так. І працює над собою регулярно, стабільно і добивається результату, так?
Да. Да. Оксана Вікторівна, ще одне, дуже важливо, це ти, е, ти вчишся, е, разом з вами, е, знаходитись в собі. Це теж дуже важливо. Це такий момент, коли, е, я ніколи на, на своє тіло не звертала уваги.
Е, ну, тіло це жило саме по собі, я жила сама по собі. Після того, якщо коли я прислухалася, ви говори, ви говорили в своїх роликах, е, ви, це внутрішня практика. Перший раз <laughs> я подумала, як це? І так потихеньку-потихеньку, і ти починаєш, починаєш м, заглядати в себе. А це відкриває оцей внутрішній стан твій і дає тобі також якийсь от толчок, ривок вперед. Ти не займаєшся оцею спешкою, як це сказати правильно, кудись весь час біжиш, ти комусь щось должен, ти весь час в якоїсь роботі, а ти починаєш трошки заглядати в себе. Ти останавливаєшся, і ви знаєте, може бути, і в цьому якийсь прогрес теж дає оцей спокійний стан, ти його, ти нахо-, ти починаєш пізнавати своє тіло, ти прислухаєшся до свого дихання. Ну, то есть, метод Бутейко – це панацея. Це, це для всіх людей, я не знаю. Мені кажеться, я би всі, з усіма поділилася. У мене всі родичі, всі знайомі, всі при любої проблемі, вони метод Бутейко. Оксана Вікторівна на Ютубі ролик «Права рука». Більше не надо.
Правда? Да. Бачите, як ви розповсюджуєте добрий метод?
Да, да.
Да, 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 ага.
Всім знайомим, да.
І, і син взяв метод у вас.
Ось так.
Ну, ви прекрасний е, пропагандист методу. Просто чудово.
Оксана Вікторівна, я просто ніколи не пила ліки. Я ніколи не пила ліки, я весь час, все своє життя, я шукала якусь альтернативу лікам. Я розумію, що ліки знімають симптоми.
Угу.
А якщо людина хоче жити по повноце-, коротше, да, повноцінним життям, ліки не спасуть.
Повноцінно, повноцінним життям, да.
Тут треба щось інше. А в даному випадку це метод Бутейко, однозначно. Спасає і спасає, і спасає.
Добре, я вам дуже дякую, Людмила, за таку щиру розповідь про себе, за наставлення до наших майбутніх пацієнтів, до тих, хто займається вже методом Бутейка.
Мгм.
Не боятися, просто іти і робити.
Не боятися, ні.
Під керівництвом вчителя іти і робити.
Іти і робити.
І я би ще сказала, робити регулярно.
Обов'язково.
Да? Робити регулярно, і буде результат, і буде посмішка, і буде енергія, і буде бажання жити.
Мгм. Так. Да.
Добре, тоді ми будемо прощатися. Я е, під цим відео залишу е, посилання на своє відео е, по правилу правої руки. Воно називається «Метод Бутейка. Практикуємо разом». Те відео, котре згадувала сьогодні Людмила. Якщо ви тільки починаєте знайомитися з методом Бутейка, починайте з цього відео.
Дуже класно.
Да. Дякую вам, Людмила. Успіхів вам всім в ознайомленні з методом, в занятті методом. Запрошую вас також на свої групи навчання. До нових зустрічей!
Дякую, Оксана Вікторівна.